Всім привіт! І сьогодні у нас в огляді пушка-кватрушка. Хтось знову скаже, знову ці Q п'ять, задовбали ці Q п'ять. Але сьогодні в нас в огляді вінець серед Q п'ять першого покоління. Це оригінальна S Q п'ять з трьохлітровим T F S I на триста п'ятдесят чотири кінських сили. Зараз розповім про неї. І так, перед цим, хто дивиться мої ролики, бачили, у нас вже було у власності дві Q п'ять. Вони були з двохлітровими моторами. Чесно кажучи, машина сама, в принципі, Q п'ять в першому поколінні мені дуже так, знаєте, ну, сподобалась. Вона дуже класно їде, вона така, от, ну я не знаю, як описати, зручна, класна тачка. Якщо от собі брати, приємний автомобіль. Але щось, знаєте, не вистачає. Завжди от вагодрочеру хочеться от долізти до якогось топчику. G T I, G L I, всякі оці от фішечки, R-ки, S-ки, R S-ки. І ось, на кінець-то, я виграв на аукціоні S-очку, S Q п'ять. Чим вона відрізняється від звичайної е, Q п'ять машини? Ну, хто в темі, то той знає, що, скоріш за все, там будуть якісь елементи по салону, по зовнішності і, скоріш за все, якісь певні доопрацювання по мотору. Давайте по них пробіжимося і подивимось, чим S відрізняється від звичайної Q п'ять. Перше, давайте подивимось на решітку радіатора. Вона йде з горизонтальними от такими от ламелями. Якщо ви бачили десь на дорозі відновлені Q п'ять з такими решітками, то не факт, що це есочка, тому що зараз е, ну, з Америки женуть, всі відновлюють і дуже часто такі китайські просто решітки ставлять на звичайні там, ну, двохлітрові самі найрозповсюдженіші машинки. Е, тут же вона йде в оригіналі, е, як, як їх відрізнити, оригінал не від, не від оригіналу. Оця от зовнішня частина, вона йде хромована. Оці от ламелі поперечні, вони йдуть ніби в такому матовому алюмінії, вони не такі блискучі. Оця от основа, оця от, е, самої решітки, вона має бути сіра. В нашому випадку її просто хтось в Америці з балона задув чорне, тому де от відтерлось, там видно, що трошки воно сіре, де не ви-, де не відтерлось, то трошки залишилось чорного. Але оця от основа, все воно сіре має бути. Далі дивимось на ось ці от елементи тут, де туманка стоїть. По-перше, е- зверніть увагу, що парктроніки в S Q п'ять бампері, вони стоять от саме ось тут. В звичайному, якщо ви візьмете S-line, тому що багато е, є схожостей з S-line, і я от сам, чесно кажучи, думав, що це бампер S Q і S-line він однаковий. Але ні, не однаковий. В S Q п'ять ось тут знаходиться парктронік, і другий парктронік, він знаходиться ось тут в решітці, ось тут. У S-line тут парктронік і ось тут, на цій частині. Е, далі, трішечки відрізняється S-line і S Q, ось оця от решіточка. І якщо ми подивимось сюди під низ, то ось тут теж от такий от, типу як козирьочок, трішечки ось він присутній. У S-Line, звичайно, його немає. Дивимось на ось цю от частину, де е, туманка.
У S Q п'ять, знову ж таки, якщо це оригінальна решітка, отут буде такий ніби як е, алюміній, такий, ну він не хромований, він просто сірий алюміній, він не так блищить. І середня оця полосочка, вона буде чорна. Е, якщо ви дивитесь S-line, абсолютно така ж сама решітка, тільки тут навпаки. Всередині хромполоска, а тут буде от чорний пластик. Е, так, дивимось далі. Все інше, типу там, ну, кузовні елементи, зрозуміло, що абсолютно такі ж самі фари, все те ж саме. Фари, я колись розповідав, є там декілька варіацій, ну, вони всі в основному йдуть з лінзою, е, є поворотні, неповоротні, інколи бувають галогенки, але то дуже рідкість, на S Q п'ять не буває. Далі, дивимось сюди. В S Q п'ять має бути сріблясте дзеркало. От, якщо ви бачите, решітка ніби схожа, бампер може схожий, тому що часто беруть бампер з решіткою китайський, новик вкидають. Але дзеркала в основному вони, ну якби, їх ніхто не міняє. Вони от або сріблясті, тобто вроді як S Q, або звичайні. Е, далі, тут от шильда. Шильдик у нас е, V шість T. До речі, у нас мотор компресорний, це не турбіна. Турбіна йде на більш сучасних, є, вже пішли в наступних поколіннях, трьохлітрові мотори, ніби такі ж самі, але там замість компресору вже зробили турбіну. Е, Т, ну це, напевно, як, ну, турбонагнітач, але він у нас механічний компресор, не е, турбіна. Дивимось збоку. Тут ми бачимо ось такі от в S Q п'ять мають бути оригінальні е, диски. двадцять перший розмір. Досить таки жорстко на них їздити. Скажу так, якщо попередні е, Q п'ять я просто дивувався, як на них прикольно, комфортно їхати, тобто вона і жорстка в міру, і при цьому досить таки м'якенька. Тобто вона і дорогу тримає, але ну, на ній мені було комфортніше в деяких моментах їздити, ніж на моєму Пасаті. Хоча Passat, ну він же ж американський як холодець, м'якенький, дуже комфортний. Тут абсолютно картина помінялась. Е, більш вузенька резина, плюс підвіска, вона ніби така ж сама, все те ж саме. Але коли ви починаєте по ВІН-коду підбирати, там салінблок подивитись, рычаг подивитись, то номери деяких запчастин різні. Тобто підвіска тут теж жорсткіша і певні е, відмінності має. Тобто, в принципі, вона взаємозаміняєма, можна як ставити від S Q, так і від звичайної, можна між собою їх міксувати, але S Q вона трішки інша, вона має більшу жорсткість. Пішли далі. Дивимось збоку. Тут, звичайно ж, ну, у нас поріг оцей, наче як S-line іде, він стандартний. Хоча, чесно скажу, коли в нас були, ми порівнювали S-line і S Q, я на цей поріг сильно не звернув уваги, але він вроді ніби то як такий самий. Е, далі, давайте перейдемо на задню частину. Тут саме цікаве, просто смак саме. Дивіться, яка сочна попка.
Тут у нас така от нижня класна губа. Такої ні в S-line, ніде ви не побачите. Вона, от бачите, теж знову ж таки нижня частина сіра. В колір зеркалам, в колір решітки, я вам казав, там має бути сірі елементи. Чотирьохствольний вихлоп. Саме прикольне в цьому всьому, що цей вихлоп, він з заводу він, е, регулюється. Тобто тут іде в центральних оцих от трубах заслонка, і коли ми налаштовуємо е, на мультимедійному пристрої там режими, тобто можна вихлоп налаштувати, просто включити там динамічний режим, там комфортний, ця заслонка закрив... зачиняється, відчиняється. Плюс, як мені розповіли ще е, хлопці, що вона має відчиняти, зачинятись при певних там ситуаціях, при певних обертах. Тобто, наприклад, якщо у вас, наприклад, комфортний режим, вона закрита, вихлоп тихіший, але якщо ви там даєте їй трішечки гарі, то після чотирьох тисяч обертів вона ніби як має ще й відкритись. Зараз заведемо, покажу, закриємо, відкриємо все, як воно працює. Ззаду шильда S Q, козирьочок, він звичайний, як на S-line, отакий, от бачите, трішечки з формою. Без, коли у вас машина не в S-line, то оцей спойлер рівний. Ну і пішли подивимось в салон. В салоні цього автомобіля відчувається, що це незвичайна Q п'ять.
Jamendo dot com.
Та-дам! Перше, що кидається в очі, коли ви тільки підходите до автомобіля і відчиняєте двері, пороги. На поріжках у нас такі накладочки, на них написано S Q п'ять. Далі, якщо ви подивитесь на дверцята, все таке ж саме, такі ж самі дверцята, але біла прострочечка на звичайних е, не есках, е, ну, зазвичай в нас колір, тобто не з білою ниточкою. Дивимось на цей декор. Декор тут іде карбоновий. Якщо подивитися туди всередину, я, звісно, не супер знаток, де там карбон настоящий, не настоящий, але видно, що це не пластмаска якась, тобто там видно оці волокна, вони там переплітаються. Ну, в міру своїх знань, що таке карбон, і розуміння, я роблю висновок, що це, ну, дійсно карбон, а не просто пластмаска якась чи аквапринт чи тому подібне. Тут все, в принципі, таке ж саме, як на звичайній Q п'ять. Е, тут єдине, що бачив в нашій конкретно комплектації, у нас стоїть Bang, тобто Bang енд Olufsen, все видно зразу по твітерам. Е, і видно, що в нас є ще е, ось, ось тут блінкери такі, типу маркери мертвих зон. Тобто вона дивиться, якщо в мертвій зоні машина, то вона вам сигналізує. Далі, сідаємо за кермо. Педальний вузол, він в нас теж з такими накладками спортивними, досить таки зручні, прикольні. Кермо у нас дуже класне. Це не то, що я хочу просто нахвалити, сказати, що тут все класно. Ну, дійсно, мені просто є елементи, які дуже подобаються. От кермо з різаним оцим от нижньою частиною.
Воно по розмірах якесь таке відчувається, наче маленьке. Дуже зручно, дуже класно, коли їдеш на ньому, ну, я просто кайфую. Коли е, в звичайній Q п'ять звичайне кругле кермо, я, чесно кажучи, трішки якось, ну, я просто привик, у мене на Passat теж зрізане, не спортивне, але знизу воно зрізане. І я вам скажу, воно в деяких моментах, ну, зручніше. Коли ти звик, то потім крутиш звичайний руль, ну, ну бублика крутиш <laughs> просто. Е, і коли знову тут я опинився за Q п'ять, за моїм улюбленим форм-фактором, і тут ще й зрізане кермо, ну, пушка. Шильдичок S Q п'ять, е, звичайно, ось тут пелюстки перемикання передач. Передачі щолкає дуже класно, швидко. Тут у нас стоїть zf восьмиступеневий, але е, так як це S-ка, він трішечки відрізняється від звичайної е, коробки на звичайної Q п'ять. Не знаю точно там по залізу чи лише прошивка, але відмінності є. Так, дивимось сюди. Е, тут, по-перше, в нас оця от частина, козирьочок над приборкою, він не просто пластиковий, а він обшитий шкірою. На всіх інших Q п'ять я, ну, звертав увагу, там, ну, звичайний пластмаска, ну, як, як отут е, оця от торпеда. Дивимось прибори. Прибори у нас зі своїми підкладками, тобто вони вже сірі, теж з шильдою S Q п'ять, і плюс з завода вже зразу був тест стрілок. Тобто всі його активують, але коли ми вмикаємо е- запалення, вони хоп-хоп, стрілочки роблять тест, виглядає дуже прикольно. Плюс підсвітка ця вся, вона не червона, а вона вже біла. Тут оця частина все стандартно, не буду розповідати про там, які вони бувають, ці головні пристрої. Тобто тут все, ну, як звичайно Q п'ять. Єдине, що, наприклад, в нашій варіації в нас є Drive Select. У більшості звичайних машин цієї функції нема. Тобто, ну, вона може бути, може бути дооснащена, але так як я дивився, то як я переглядав машини, то на S Q п'ять Drive Select, ну, я завжди бачив. На звичайних Q п'ять Drive Select його, ну, інколи був, але дуже рідко. Е, знову ж таки, що це таке, хто не знає, Drive Select — це оці моди, типу, вибираєш там режими, там динамічний, комфортний. В принципі, при бажанні його можна е, активувати, накодити без кнопки, він у вас в мультимедійці з'явиться. Я колись таку штуку робив, але коли воно все штатно, все з кнопочкою, ну, це якось приємніше. Так, дивіться, тут е, переключання передач таким відбувається у нас е, селектором, на ньому теж шильда S Q п'ять. Кнопка запуску в нас теж незвичайна, вона от така з червоним обрамленням, нагадує, що тут є трошечки спорту. Теж на S Q п'ять така відрізняється. Звичайно ж, оці всі частини, які зазвичай, ну, декор, вони теж от в карбоні ми бачимо. Сидіння. Сидіння, подивіться, будь ласка, тут теж треба зупинитись, тому що сидіння, воно йде е, схоже, ніби як на S-line, тобто така ж сама бокова підтримка, отаманочка, ось тут хоп-хоп-хоп. Тут є шильда S Q п'ять, і сама шкіра, вона відрізняється. На звичайних S-line вона така, ну, ті, що я бачив, вони всі були така грубіша шкіра, ну, тобто інша прям текстура.
Тут е, я не розбираюсь, не буду зараз казати, напа, не напа, я не сильно в цьому розуміюсь, але якби шкіра інша, сидіння інше, хоча візуально схоже. Інша шкіра і тиснення. Е, тут центральна частина все таке ж саме, єдине, що в нашій есці чорний, е, чорна стеля, в принципі, може бути доустановлено е, з заводу, може стояти на звичайних е, q п'ять. Так, що ми ще бачимо? Ну і звісно, звісно, в нас же всюди ця строчечка, я казав, на ручках дверей, в принципі, і на кермі, і на сидіннях. У ески всюди йде оця от біла строчечка. Заднє сидіння. Вони більш уже схожі до стандартних, тобто тут якихось бокових підтримок, там чогось такого етакого немає. Єдине, що теж шкіра, сама текстура, вона інша, вона така ж сама, як на передніх сидіннях, вона не як на звичайних s-line. І строчка, всюди біла строчка. Ну, тут все стандартно, підлокітничок, все тут все. Давайте заглянемо ще під капот, подивимося, що там є. Поки йдемо дивитися під капот, скажу вам, що е, гальма на цій машині теж більші. Якщо подивитися на оці от супорта, вони теж з шильдою ес ку п'ять, і вони прям такі, ну, здорові. Ой-ой-ой, на сонці гаряче. О! Ба-бам! Трьохлітровий tfsi на компресорі. Звичайно, хтось скаже, візуально абсолютно такий самий двигун, як на звичайних q п'ять з трьома літрами. Але він трішки відрізняється. Тут іде по заводу триста п'ятдесят чотири кінських сили. На звичайному трьохлітровому, не пам'ятаю, я вже не буду брехати, не пам'ятаю, але там іде менше потужності. Відразу, що кидається в очі, що червоні катушки в нас запалення. В принципі, хто з vag стикався, червона катушка, їх самі собі даже доставляють на різні машини, не тільки на аудюхи, і на фольци, і на шкоди. Типу червона катушка, це типа з кватрухи, з ески, з ерески. Е, наскільки мені відомо, я колись шукав інформацію, а чим же вони відрізняються, ці червоні катушки. Не буду брехати, але ніби там трішечки інша, е, від, відвод тепла інший в цих катушках, і вони, типу, на більш навантажені, більш гарячі двигуни, вони краще себе показують. Але це не точно, це те, що от в інтернеті я колись шукав, знайшов, тому можу помилятись. ес ку п'ять, вони можуть бути ще, до речі, дизельні і бензинові. В нашому випадку, ну, вже зрозуміло, що бензинова. Є ще дизельні автомобілі теж з трьохлітровим двигуном. До речі, якщо, може, хтось в Києві є ес-кушка на дизелі, маякуйте, було б дуже цікаво порівняти, заїхати. Тому що в дизеля кінських сил трішечки менше, номів більше, і ніби як по паспорту в неї розгін кращий. Дуже цікаво було б порівняти, заїхати, бо там, знаєте, оці долі секунд, хто кого дизель проти бензину, дуже цікаво. Якщо подивитись глобально по технічці, цим, чим відрізняється S від звичайної? Значить, двигун три літра, але він, походу, має іншу прошивку, інші катушки. По залізу не скажу. Можливо, там щось інше, але я дуже сумніваюсь. Е, коробка теж має інші трошечки налаштування, вона по-іншому працює. При перемиканні вона, коли ти даєш прям жару, вона прям аж пинається, так, знаєш, бух, бух, більш жорстко вмикає передачі. Е, теж має трішечки відмінність. Значить, по е, гальмах. Тут більші е, гальма, більш продуктивні, е, інший вихлоп. І плюс на есках в них ще трішечки відрізняється задній диференціал, диференціал. Він спортивний. Але, знову ж таки, я думав на всіх, а виявилось, що не на всіх. Пішли, подивлю, покажу вам, як відрізнити. Він з вас спортивний чи звичайний. По ідеї, на, коли десь ви на поворотах на треку, може, десь їдете, він якось має більш по-цікавому працювати. І там, я, я не знаю там детально схематики, але він має жопу якось краще е, в поворот вкручувати. Як зрозуміти, що у вас спортивний диференціал чи ні? Ну, логічно, що по ВІН-коду, там можна заглянути номерочок, подивитись, але мені е, хлопці підказали, теж любителі Q п'ять, що ось тут, якщо ви заглянете сюди в багажник, ось тут бачите таке містечко. От в ньому зазвичай стоїть блок управління оцією, оцим диференціалом спортивним. Як бачите, Еска, я думав, він є, подивився, блоку немає. Тому е, я так розумію, що S Q вони теж, в залежності від комплектації, вони відрізняються не тільки там начинкою, типу там яка ем ем ай, там ще щось, а ще й відрізняються в таких от досить таки цікавих технічних моментах. Е, по всьому іншому, звичайно, Q п'ять. Їде бодріше, їде жорсткіше, дорогу держить сильніше, емоцій дає більше. В салоні відчувається, що щось, що, знаєте, vag він вміє робити, що ніби той самий салон, але там ручечка інша, руль інший, якась строчечка. І ти сідаєш, якось відчувається, що з салону за цю машину заплатили більше грошей, і значно більше грошей. Давайте тепер саме моє цікаве, саме улюблене. Це звук вихлопу. Тому що я вам скажу так, коли я їду на цьому автомобілі, я не, мені хочеться просто нажимати ту педаль, щоб вона просто гирчала. Не треба мені їхати, не треба мені супер прискорень, але я хочу, щоб оцей звук V шість, оце брррр, щоб його було чутно. Тож, я вам по секрету скажу, що я в себе в ем ем ай налаштував, у мене там завжди стоїть режим індивідуальний, е, кермо, е, поведінка двигуна у мене стоїть в комфортному режимі, а вихлоп у мене стоїть гучний. Тому давайте подивимося, як він працює. Значить, зараз я тут залишу мікрофон біля вихлопу, е, закриємо заслонку і потім відкриємо, погазуємо. Побачите заодно, як ця заслонка відкривається, закривається, і я надіюсь, на мікрофон буде чутно е, саму різницю звуку з закритою і відкритою заслонкою. Ось зараз ми закрили заслонку.
Отакий звук. Теж відчувається, що V шість, але він менш деренчить, він якось тихіше, більш культурно працює. І тепер, тепер вмикаємо цей звук. Так, дитина прокинулась, тому в нас зараз буде новий соведущий. Значить, кому цікаво, можливо було е, по тому, яка машина приїхала, які були пошкодження, що довелось зробити. Машина в нашому випадку приїхала з мінімальними пошкодженнями. Значить, що ми купили? Бампер, е, решітка залишилась стара, купили ось цю решітку центральну, вона, е, знову ж таки, якщо... <laughs> Купили ось цю центральну решітку і ось тут де туманочка. Хто таку може машину збирає? Якщо у вас звичайний обвіс, не S, не S-line, то ось ця решітка, вона йде суцільна з верхньою. Якщо у вас S-line або S Q, оця решітка, вона йде окремо. Причому S Q і S-line, ця решітка по коду вона відрізняється. Не знаю чим, візуально не порівнював їх, але вони відрізняються. Замінили ми бампер, можна його було попаяти, але було прийнято рішення просто поставити беушний інший і пофарбувати. Поставили оцей лючок, його не було, поставили ось цю решіточку, купили нову, і також одну фару теж замінили. За фарами там є ще певний пластик, ми його теж поміняли, а так загалом по кузову все, машина лишилася е, така, як приїхала. Якось так. Тепер давайте проїдемося і спробуємо поділитися з вами враженнями, як машина себе веде в ходу. І саме головне – розгін, тому що п'ять і чотири звучить дуже цікаво. Спробуємо, як вона розганяється. В динамік режим вимикаємо стабілізацію,
Sixty. One hundred.
затискаємо гальма, вижимаємо газ, пускаємо гальма. Десь отак от вона розганяється. Досить таки динамічно, але прогнозовано, не страшно, тобто все зручно, все класно. Це ми теж тільки що виїжджали так само з піщаної дороги, тобто ви самі бачили, звідки ми виїхали. По-правильному треба було проїхати, щоб колеса від пісочку трошки почистились, ми цього не робили. Тобто, хто зараз скаже, там, <laughs> по відео буде дивитися на приборку, скаже повільно, там, вона їде нормально. З прибором ми замірялись, знову ж таки кажу, похибка була там від заводу невеличка, але це ми просто один раз бахнули.
Ланчувати лишній раз, ну, якось мені не хочеться. Хоча автомобіль їде впевнено, теж хочеться сказати, е, коли ти спробував, що таке заводська спортивна версія автомобіля, то саме головне, от сама головна перевага, що автомобіль себе веде максимально стабільно і прогнозовано. А, був досвід там проїжджа-, там їздити на всяких машинах стейджових, і там є от така, знаєте, штука, машина їде класно, все чітко, пушка. Але коли машина гарно так розкочегарена, то е, ну, не звичайний перший, перший стейдж, а коли вона прям, знаєте, там, другий стейдж, там, коли турбіна замінена, то сьо, і вона дійсно класно їде, приближаючись по показниках до спортивної версії, то вона їде раз через раз. Ой, десь там щось там не поїхала, десь там щось задумалась, зачихалась. Ну, буває так. Це, це називається тюнінг. Коли в тебе заводська е, спортивна версія, вона просто шарашить кожен раз однаково, прогнозовано. Е, я не знаю, якщо її, звісно, звісно, ще прокачати, то, напевно, теж в неї з'являться отакі, знаєте, похибки, типу, і можемо інколи не їхати. Але е, зазвичай машина максимально стабільна, максимально зрозуміла, і це надзвичайно круто. Якщо е, підвести просто підсумок, як автомобіль їде, тому що можна довго розповідати, як він там прискорюється, не прискорюється, але треба це все відчути. Можу сказати так, що логічно, зрозуміло, що компресор, він дує з самого низу, об'єм, за рахунок об'єму вона теж їде з самого низу. За рахунок цього можна їхати е, на досить таки низьких обертах і, в принципі, за рахунок цього е, відносно економно ще е, витрачати пальне. Можу сказати, що в порівнянні з двохлітровими такими ж автомобілями, автомобіль в середньому їсть плюс літр до півтора. Якщо, звісно, навалювати там жорстко, ну, буде розхід значно більший, тому що, в принципі, максимальна потужність того двохлітрової версії і цієї відрізняється, відповідно, і витрата палива на максимальних режимах буде більша. Але в середньому циклі літр півтора. А, знову ж таки, хочеться сказати, прикольно, раніше в мене не було там можливості е, в власному володінні мати автомобіль з великим об'ємом двигуна, і я не розумів цієї фішки. Тобто мені здавалося, що навіщо мати трьохлітровий компресор, якщо можна мати там двохлітрову там турбу, яка буде їхати, ну, повільніше, але в принципі плюс-мінус так само можна її прокачати, але менший розхід палива. Скажу вам так, що коли е, в тебе під капотом багатооб'ємний, надутий, е, сучасний е, двигун, то відчуття він дарить дуже-дуже класні. Я не кажу про якісь там старі два і вісім там аудюшні атмосферники, тому що вони, ну, їх один і вісім турбові об'їжджають. Але якщо вже говорити про трьохлітровий надутий мотор, як в нашому випадку, тобто трьохлітровий компресор, Він їде класно, він їде сильно, та завжди хватає абсолютно на любому розрізі обертів потужності, щоб прискоритись, перестроїтись, обігнати. І це фішка не просто, щоб там гонки устраювати, якісь там типу змагання самого з собою на світлофорі. А це дарить комфорт в плані того, що ти не думаєш в якійсь дорожній ситуації, там встигнеш, не встигнеш, там защемить тебе хтось, не защемить, тому що в нас, коли буває їздиш, блін, кожен ланос іноді хоче тебе придушити, наче, наче в нього супертачка, а ти не можеш просто біля нього поруч їхати. Іноді в таких ситуаціях, ну, тобі інколи незручно, тому що потужність автомобіля її трошки десь може не вистачать, трохи десь приходиться викручувати двигун, і, ну, що не хочеться, коли ти в спокійному просто режимі їхав. А тут півтори тисячі обертів, хтось десь щось тобі там заважає, чи хтось вилетів, легенько надушив, у нас півтори тисячі, шльоп і полетіла. Дуже прикольно, дуже комфортно за рахунок цього. В принципі, якісь такі результати. Е, Кому було цікаво, можливо, прям по комплектаціям, по цим всім фішечкам пройтись, подивіться, в нас про Q п'ять відео отак, де про всі комплектації, варіації, що з ними не так, що мені не подобається в Q п'ять, бо теж косяків хватає по цій машині. Розповідав, перегляньте. Е, кому було цікаво саме подивитись про есочку, коротенько пробігли, з чим вона відрізняється, як вона їде, е, що в ній прикольного, плюс пару слів додав про те, що довелось відновити після Америки, може кому було цікаво. Все, якось так. Щастя, здоров'я, любві, удачі. Всім пока.
Кажи пока.